Три моменти, на які варто звернути увагу при виборі житла. Перше – надійність забудовника. Забудовником Варшавського масиву є девелопер «Stolitsa Group», що займає провідні позиції серед забудовників Києва. І за роки роботи компанією здано понад 130 об'єктів нерухомості. Друге – локація та транспортна розв'язка. Обираючи Варшавський масив, вам не потрібно виїжджати за межі комплексу, адже все необхідне в кроковій доступності. Якщо треба в центр міста, як кажуть наші інвестори,
До центру на автівці можна дістатися за 15 хвилин.
також відновлено будівництво метро. Третє – інфраструктура поруч. У Варшавському масиві для життя все є. Велика кількість магазинів, медичні та спортивні заклади, школа та садочки, ТРЦ «Ретровіль» і все це поруч із домом. В ЖК «Варшавський 3» є великий вибір планувань в зданих будинках за програмою «єОселя» та квартири під інвестицію в будинках, що будуються. Актуально, що всі будинки в комплексі будуть забезпечені резервним живленням. Переглянути доступні планування квартир можна на сайті комплексу. Живіть там, де все є для комфортного життя.